Це команди Skidka Ірпінь, Фенікс Буча. Де на майданчику Щириця, який пробиває, влучає на сьогоднішній поєдинок. То відбиває. Гавриленко. На Ткаченка, Ткаченко. Гавриленко. Удар! Удар від Назара. Прошу вибачення, номер 14. Саме він зараз. Та за стальпрофілем. Рахунок був 6-2. Момент і рахунок змін. Ігор Коваленко з м'ячем встигає вибити. Сим Войток, номер 21. Сімон, номер 9 та Ілля Черчелюк, номер 16. Ткаченко пробиває, точніше навіть. Репеха. Контратака від Фенікса. Пробиває. В принципі, сьогодні гра. Удар! Марієвич. Скоріше. Баранович. На Войтка. Войток пробиває. Це і в футзальний сезон. Коваленко пробиває. Войток пробиває і забиває. Вважаючи Агромат і ще маючи матч в запасі, коли, ну, досить малий спротив команди. <laughs> Знову ж таки, у Фенікса без змін, але для тих номер 9 та Ігор Коваленко номер 19. Віталій Гавриленко номер 21. Спиною Денис Руль. Так, 24 номер. Руль. Гавриленко. Це поєдинок Сокол Клавдієве. Ну і далі, що цікаво, будуть поєдинки. Група А. Не Мішаєве. Ще один забитий м'яч. Центральний матч групи Б. Передача на Репеху. Репеха пробиває, забив віч-навіч. Прибирає, потім намагатись його обіграти. Баранович пробиває, відбиває. Віктора Черчелюка. Комбінація стінка від Фенікса. Передача і забиває. А далі ж будуть матчі проти команд. Якщо мають до плей-офф другої четвірки. Зрозуміло, що Тимошенко. Пробиває Тимошенко і забив. Чергова атака Скідки. Школа та Дмитрівки. Або ж Можаков 6 хвилин 30 секунд до завершення. Репеха пробиває. Не зовсім вдало приборкав м'яч. Прибирає голкіпера і забиває. Передача, удар. Перехоплення від Скідки. Репеха забив.
Ну, ти так арифметику і сказати в минулому розіграші неодноразово вдало розіграли, в якому Скідка поступалась. Чотири м'ячі, Репеха. Новий забитий м'яч, удар по порожнім воротах від Черчелюка. На порожні ворота віддавав. Іллю Черчелюка Сімон. Це в нас Веременко, номер 8, момент.